Кокош, Кравченко, Кіріна, Лутковська, обвинувачений Чернишов за допомогою власних технічних засобів на відеоконференц-зв'язку та його захисник Гандзюк Линник. Також обвинувачена Хмеленко на відеоконференц-зв'язку з допомогою власних технічних засобів, її захисник Погосян, обвинувачений Лютий та його захисник Моїсеєва, обвинувачений Козак на відеоконференц-зв'язку з допомогою власних технічних засобів та його захисник Філатов, і також захисник Слободяник та обвинувачений Чернишова на відеоконференц-зв'язку з допомогою власних технічних засобів. Судове засідання не з'явились захисник Руденко, надіслала повідомлення про відмову, Чернишов надіслав повідомлення про відмову від захисника. Також не з'явився Нікіфоров Дмитро та Глушко Ігор, Шаповал Анастасія, Кульчинська Кристина, Бортницька Віта. Захисники не повідомили про причини своєї неявки, також захисник Ковальська не з'явилась, також не повідомляла про причини неявки. Обвинувачені Герасимюк Микола та Герасимюк Катерина були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи шляхом направлення повісток на їх адресу, а також публікації на сайті Вищого антикорупційного суду. Про причини своєї неявки не повідомляли, вони заявляли раніше клопотання про відеоконференц-зв'язок, але на зв'язок не вийшли. Але ж з'явився і захисник Слободяник. І також не з'явились захисники Чернишова Наталія, Дорошенко та захисник за дорученням Миколаєнко. А Дорошенко надіслав клопотання про відкладення у зв'язку з перебуванням у відпустці, а захисник за дорученням Миколаєнко в телефонному режимі повідомила про те, що вона знаходиться у лікаря і не зможе прибути в засідання. Фіксація судового засідання створюється за допомогою підсистеми ІСІКС ВКЗ, також здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. Зрозуміло? Ні, не зрозуміло. Давайте почнемо спочатку. Так, у нас відповідно захисник обвинуваченої Чернишової Дорошенка Константин Костянтинович, як і повідомляв, відбув щорічну відпустку. Його немає. Замість нього була призначена захисника з безоплатної вторинної правової допомоги на два засідання. Мала прибути захисник за дорученням Миколаєнко Олена Василівна, яку призначила відповідно БПД. Однак за буквально 5 хвилин до засідання вона надіслала секретарю судового засідання повідомлення про те, що їй потрібно звернутися до лікаря. Жодних до лікаря, потрібно звернутися до лікаря. Жодних, відповідно, письмових клопотань, якихось будь-яких документів в нас наразі немає. Наступне судове засідання, сподіваюся, що вона прибуде, надасть належні підтверджені документи того, що вона дійсно Потребувала невідкладної медичної допомоги, в зв'язку з чим і не прибула в сьогоднішнє судове засідання. Тому, по суті, продовжувати підготовче судове засідання ми не зможемо. У нас немає захисника для Чернишової Наталії Володимирівни. Однак, у нас є ряд організаційних питань, у нас є ряд, і у нас є кілька клопотань про тимчасовий доступ, неприбуття захисника Дорошенка, якого не перешкоджає їх розглянути. Так, тож, давайте дещо з приводу захисників. У нас відбулися зміни у складі захисників пана Чернишова. Так, надійшов лист від адвоката так, зараз знайду. Руденко Олени Анатоліївни. Так, вона, точніше, ні, не від неї, а від нього надійшла заява про те, що він відмовляється від захисника Руденко Олени Анатоліївни. Однак у нас сьогодні ще прибув захисник Гандзюк Олег Віталійович, і в нас є новий захисник Линник Роман Вікторович. У мене питання до Дениса Вікторовича. Денис Вікторович, це ваше таке особисте бажання, да, було змінити захисника? Це не пов'язано з ніякими іншими обставинами, крім вашого доброго волевиявлення на те?
Ваша честь, так, це було моє бажання і моє волевиявлення. Дякую.
Угу. Добре. І бажаєте, щоб вас захищав тепер ще додатково захисник Гандзюк і захисник Линник. Вірно суд розуміє?
Так точно.
Ви уклали з ним угоду, да, з адвокатом Линником?
Так точно.
Надав, відповідно, адвокат ордер, копію свідоцтва. В ордері зазначив, що відповідно до договору надання правничої допомоги, укладеної 1 серпня 2025 року, адвокат Линник Роман Вікторович надаватиме відповідно правничу допомогу пану Чернишову Денису Вікторовичу. У зв'язку з цим, Роман Вікторович, піднімайтеся. Суд вам роз'яснює, що відповідне кримінальне провадження розглядається колегією суддів в складі головуючого судді Крикливої, суддів Задорожної, Саландяк. Приймає участь секретар судового засідання Тарасова. Сьогодні у нас прокурор Лучків, а також приймає участь прокурор Щербай. А також... А?
Слухайте мене. Також у нас присутні захисники, які здійснюють захист інших обвинувачених. Це Пашиванюк, Кокош, Кравченко, Кіріна, <coughs> Лутковська, пан Гандзюк, який поруч з вами. Так, також Пагасян. Сьогодні відсутній, але існує, є такий захисник, як Нікіфоров. Потім Моїсеєва, Філатов, Слободяник, а також сьогодні не прибув, однак здійснює захист Чернишова Дорошенка. Чи є у вас комусь відводи?
Ні, шановний суд. На даний час відводів немає.
Не маєте відводів. Пам'ятку про права та обов'язки отримали?
Так, шановний суд.
Зрозумілі вам ваші права?
Так.
Добре, присядьте, будь ласка. <coughs> Суд допускає вас участі захисника Чернишова з огляду на надані вами документи, а також, що він особисто підтвердив укладений з вами договір. Так, рухаємося далі. Ви подали клопотання внесення додаткових відомостей, що бажаєте отримати процесуальні документи в електронному форматі. Добре. Потім, що у нас далі? Угу. Заява про допуск ви вже зробили, вже, мабуть, ваші <coughs> колеги вам розповіли, да, про певну практику. Все. Рішення вже і так прийнято. Тому це доєднується до матеріалів справи. Так, і ще в нас є зміни в складі захисників обвинуваченого Лютого. Надійшов лист від адвоката Бортницької Віти Вікторівни. Вона зазначає про те, що вона припинила свою роботу в адвокатському об'єднанні «Гвоздій та Беркович». У зв'язку з вище викладеним, я як адвокат Бортницька Віта Вікторівна наразі не здійснюю захист Лютого у кримінальному провадженні. Так. Пан Лютий, Олексій Олегович, я так розумію, у вас угода з об'єднанням, так?
Ну, в даний час у мене Моїсеєва Анжеліка, да, адвокат залишається.
Угу. Ну, справа в тому, що, да, що пані Моїсеєва вона і прибувала, однак, скажіть, будь ласка, з огляду на таке повідомлення цієї Віти Вікторівни, ви мали право, можливість якось з нею це обговорити, чи вона здійснювала ваш захист, чи не здійснювала, чи у вас угода з адвокатським об'єднанням? Повідомте, будь ласка, суду.
Я не спілкувався з об'єднанням, я більше спілкувався саме з адвокатами, з пані Моїсеєвою і з пані Лутковською, з цими двома адвокатами.
З ким?
Ну і з минулим адвокатом своїм.
З Бортницької, з цієї, так?
Так.
Справа в тому, що, бачите, вона сьогодні не прибула. <coughs> Однак, чи мали ви можливість... Перепрошую, немає пігулки, ні? Це щось воно. Є отгород? Дай мені отгород, будь ласка. Ви мали можливість з нею поспілкуватися конфіденційно?
З нею поспілкуватися?
Да, конфіденційно.
Ну, я зможу з нею їй зателефонувати та дізнатися.
Ні. До того моменту, як фактично вона повідомляє про те, що розриває угоду з вами, бо вона припиняє працювати в цьому адвокатському об'єднанні. Є певна процедура відмови від захисника. Тобто, по-перше, якщо це є спільна згода, то ви мали б можливість з нею поспілкуватися конфіденційно. Дякую. І чи вам взагалі відомо про ці обставини, що вона звільнилася і більше не буде, не буде...
Ну, мені стало це відомо от буквально там сьогодні, так.
Коли?
Ну, сьогодні.
Сьогодні, так?
Шановний суд, дозвольте, я поясню.
Поясніть, будь ласка, угода укладена з об'єднанням?
Так, з об'єднанням, і наш керівник, ну так в законі про адвокатуру і адвокатську діяльність зазначено, надає доручення учаснику об'єднання на ведення справи.
Угу.
І було надано доручення на ведення справи під час судового розгляду мені та пані Бортницької. Коли адвокат звільняється з об'єднання, відповідно, він втрачає повноваження приймати захист людини, з якою вже немає договірних стосунків, бо договірні стосунки з об'єднанням. Тому на сьогоднішній день з всього об'єднання я єдина людина, яка має доручення на захист мого пана Лютого, мого підзахисного. Інші адвокати, у нас велике об'єднання, не мають, бо нема доручення, і вони елементарно не знають такого обсягу справи. Тому я залишилася одна, і відповідно, у мене також буде клопотання на щорічну відпустку, бо я там не була більше, ніж 1,5 року.
Коли ви її плануєте?
Я
Коли плануєте відпустку?
з понеділка на 2 тижні.
Угу. М?
Я 1,5 роки там не була, маю право, вибачте.
Да, ну потребує, да. Я так розумію, що також. Але ж питання в тому, що у нас на наступному тижні також мало бути б засідання. <clears throat> Так.
З огляду на таке, колегія суддів вважає, що відповідна заява пані Бортницької не потребує прийняття рішення в контексті відмови від цього захисника, оскільки угода укладена з відповідним об'єднанням. Щодо відпустки, ну, це ваше конституційне право, звісно, але з огляду на те, що угода укладена з об'єднанням, об'єднання має забезпечити іншого захисника на наступне судове засідання. Так. Ніби змін так більше ніяких у нас нема. В іншій частині все стабільно. Це прекрасно. Тож, на сьогоднішній день були повідомлені, відповідно, володільці інформації клопотань про тимчасовий доступ. Суд їх може розглянути безпосередньо з огляду на те, що відповідні клопотання надійшли від захисників Кравченка Кіріна, відповідно, участь інших. А що? Відновилося? Вибило все. Добре. А запис зберігся, ні? Угу.
Є? Добре. Так, тож був технічний збій, зараз відновилась фіксація. У нас надійшли два клопотання про тимчасовий доступ від захисників і адвокатів Кравченка Кіріної. Відповідно, вони були призначені на сьогодні. З огляду на наступне, суд повідомляє, що відповідно підготовче судове засідання буде продовжено 12 серпня о 12 годині, так як заплановано раніше. Сьогодні, вочевидь, продовжувати ми його не можемо через відсутність захисника Дорошенка. Однак суд не вбачає перешкод для розгляду відповідних клопотань. Клопотання про надання тимчасового доступу до речей і документів розглядається за участі сторони, яка подала це клопотання. Є відповідні заперечення, які надійшли від володільців інформації. Тож інші учасники можуть бути в цілому вільні. Хочете, можете залишатись, однак можете залишити залу судового засідання. Лишається тільки та сторона, яка подала, відповідний прокурор. Да, вимикайте.